Більшість людей не усвідомлюють справжнього розміру паркувальних місць, і в результаті ви, ймовірно, підпали під ілюзію, яку багато людей ніколи не помічають. Спочатку, припустимо, ви їдете до Walmart купити кілька речей. Отже, ви заїжджаєте на паркінг, заходите в магазин, берете кілька продуктів, нові рушники і більше серветок. Ви розраховуєтесь, повертаєтеся до свого автомобіля і, мабуть, не замислюєтеся про це. Потім ви їдете в центр міста на обід і дратуєтеся, коли всі місця для паркування перед рестораном зайняті, тому, врешті-решт, вам доводиться паркуватися за кілька кварталів. Можливо, здається, що ви йшли цілу вічність, щоб дістатися до ресторану і повернутися до автомобіля. Але виявляється, що це було так само близько, як ваша швидка поїздка до Walmart. І є дві причини, чому це не відчувається так. Перше – це лінії видимості. На величезній парковці ви добре бачите своє призначення, коли до нього наближаєтеся. У місті ж все стає вологим. Ви проходите візуальні підказки, які блокують ваші оглядові лінії та дають відчуття пройденої відстані. Але також є очікування спеціального паркування. У США люди настільки звикли до спеціальних паркувальних місць для відвідування одного бізнесу. І коли ви не можете припаркуватись прямо перед бізнесом, це не відповідає цьому очікуванню, навіть якщо паркування кварталом далі не відрізняється від паркування в кінці парковки Walmart.